Ragnarök. Образи снів, пише Колрідж, відтворюють враження, а не спричиняють їх, як ми гадаємо. Ми не відчуваємо жах, тому що нас душить сфінкс. Ми бачимо вві сні сфінкса, щоб пояснити жах, який відчуваємо. Коли це так, то яким чином звичайне переповідання зовнішніх форм може передати змішання, захват, тривогу, жах і радість, з яких було зіткано сон цієї ночі? Втім, спробую переповісти його, можливо, та обставина, що сон складався з однієї лише сцени, усуне або принаймні послабить основну проблему. Місце дії – факультет філософії та літератури. Час – надвечір'я. Все, як звичайно, вві сні виглядало дещо інакшим, начеб трохи збільшеним. Ми обирали керівництво, я розмовляв із Педро Енрікесом Уренією, котрий насправді давно помер. Зненацька нас оглушив гамір маніфестації чи вуличного оркестру. З боку Бахо насувалось людське й тваринне ревище. Хтось заволав «Ідуть», а тоді «Боги, боги!». Четверо чи п'ятеро осіб виокремилися з юрби і піднялись на сцену актового залу. Ми всі аплодували, не ховаючи сліз. Це були боги, котрі повернулися після багатовікового вигнання. Вони височіли над сценою, відкинувши голови й випнувши груди. І спохорда приймали наше пошанування. Один тримав гілку, це була, безперечно, якась невибаглива рослина з флори снів. Інший простягнув пазуристу руку. Одне з облич Януса з острахом дивилось на кривавий дзьоб Тота. Хтось із них, я вже не пригадую, хто саме, мабуть, натхнений нашими оплесками, переможно заклекотів. Звук був надзвичайно різкий, здавалось, хтось чи то свистить, чи то полоще горло. З цієї миті все змінилося. Почалося з підозри, можливо, перебільшеної, що боги не вміють говорити. Століття суворого вигнанницького життя вигубили в них усе людське. Ісламський півмісяць і римський хрест були безжальними до цих вигнанців. Низьке чоло, жовті зуби, рідкі вуса, наче у мулатів або китайців, і відвислі, мов у тварин, губи свідчили про занепад олімпійської породи. Їхнє вбрання не личило поважній чесній бідності. Воно радше нагадувало про зловісну розкіш картярських домів і борделів Бахо.
У петлиці стікала кров'ю гвоздика, під щільно припасованим піджаком окреслювалось руків'я кинджала. І раптом ми здогадалися, що вони розіграють свою останню карту, що вони спритні, неосвічені й жорстокі, наче старі хижі звірі, і якщо ми виявимо страх або співчуття, вони нас знищать. Отож ми повихоплювали важені револьвери, раптом уві сні з'явились револьвери, і весело перестріляли богів.